Кошенята, попліткуємо. Потап з Тіною Кароль та Світланою Лободою. Потрібно вміти вчасно поставити крапку. Кінець імперії без Каменських. Сьогодні у нас цікавий моновипуск аналіз, тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, безсонна ніч, страшні жахливі обстріли столиці, настільки стрьомно, що я більшість часу вночі провів або у ванній кімнаті, або в під'їзді. Але ми йдемо далі, ми працюємо, ми продовжуємо жити, тому що суть росіян, їх задача нас не просто демотивувати такими обстрілами і створити ще більшу кількість жертв серед цивільного населення, а змусити нас зневіритися. Рашики, ось вам. Працюємо, розвиваємось, не дивлячись на усі складнощі. Сьогодні я вирішив зробити моновипуск, поставити жирну крапку, і мова піде про Потапа, тому що Потап – це збитий льотчик, не мені вам розповідати, зашкварник, якого ще потрібно пошукати в українському інформаційному просторі. Водночас Ані Лорак, вона стала абсолютно списаним персонажем, і ми про неї усі забули. А останньою краплею було отримання російського громадянства. Все, це більше не наша співачка, вона в прямому сенсі слова не має до нас жодного відношення. А тепер давайте трішки і про Потапа. Я вам зараз покажу відеоролик, який Потап вчора опублікував в своїх соцмережах, без звуку, тому що там пісня, це авторські права і бла-бла-бла. Подивіться, що Пердідо згенерував штучним інтелектом, і далі будемо розбирати цю історію. Незрозуміла дурня, можливо, Потапос був під е, оцими справами, коли вигадував подібне. Йому здалося, буде веселим. Тіна Кароль, Лобода, їх вічний конфлікт. І от я такий красавчик, щас встряну, щас сделаю взбучку, про меня все вспомнят, будут говорить. Це ж головна мета Потапа, щоб про нього говорили. Тому що найгірше для подібних персонажів – це забуття. І це забуття у Потапа буде точно. Поки не забув, прем'єра кліпу «Жінка по імені Петро» присвячується усім, хто вважає, що плітки – це фу-фу-фу, це не чоловіча справа. Тож переходимо на мій канал, дивимось, слухаємо своє українське. Пісня є вже в Apple Music, в Spotify, в YouTube Music, скачуємо, підіймаємо собі настрій, знімаємо тіктоки, рілзи під цю пісню. Я вам буду дуже вдячний, впевнений, що ви мій гумор зрозумієте.
Шукайте мене на OnlyFans. Акційні знижки на мої пухнасті ніжки.
Красива жінка незаміжня стоїть на станції метро.
Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро. Красива жінка незаміжня, стоїть на станції метро. Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро. Я забув тобі сказати, що набридло вже чекати.
Звісно, що Потап знімає цей ролик без дозволу Тіни Кароль та Світлани Лободи. І як би я не ставився до Тіни, як би я не ставився до Світлани, я згоден з кожним словом, яке опублікувала Тіна Кароль в своїй соцмережі Threads. Отже, Тіна пише про цей випадок. Коли в артиста закінчуються ідеї, він починає паразитувати на чужих обличчях. Коли кліп не має змісту, вставляють згенеровану брехню. Це не творчість, а порожнеча, замаскована під провокацію. Це не діалог з культурою, це імітація енергії середини абсолютного вакууму. Дешеве бродяжництво в тінях тих, ким ти ніколи не став. Поки Київ живе у несправедливій реальності, десь існує той, хто, видаючи свій фальшивий образ за наше життя, до якого він вже не має ніякого відношення. Адіос, аміго. Ну, для Тіни це особливо було неочікувано, скоріше за все, та неприємно, тому що вони з Потапом працювали тривалий час на проєкті «Голос країни», вони були суддями, вони добре знайомі, тобто вони були колегами. Звісно, що для Тіни це взагалі неприємна тема, тому що з Лободою там багато муток, тому що чимало чуток, підтверджених, непідтверджених, про те, як Тіна взагалі витравлювала конкурентів з української сцени, конкуренток точніше. Але це таке, це вже в минулому. Сьогодні Тіна намагається адаптуватися в нинішніх реаліях, стала простішою, з'явилася самоіронія, водночас зник ось цей фльор суперзірки, вона все ж таки намагається бути простішою і ближчою до своєї аудиторії. Я це підтримую і вважаю, що це правильна позиція, тим паче ось таких суперзірок, якою була Тіна до повномасштабного. Єдиний мінус а, Тіни Кароль в сьогоднішніх умовах – це те, що вона так і не відчула, яку музику потрібно випускати, як музично рефлексувати, аби люди сприймали це і казали: о боже, вау, це суперхіт, хіт за хітом. Зараз вона багато експериментує з музикою, працює з Ванею Клименко. Запит в неї був максимально простий: дайте мені легкий вайб, дайте мені максимально все просте, але воно не зовсім працює, не стає тими суперхітами, якими могло би бути. Водночас Світлана Лобода під час повномасштабного теж загубилася. Вона випустила нещодавно українську міні-епішку. Я там почув абсолютно усіх артистів, окрім Лободи. Я розумію, що вона хотіла на хвилі успіху композиції, яка завірусилася в Україні, «Інстинкт», випустити щось подібне і закріпити цей успіх. Можливо, з точки зору стрімінгу воно непогано працюватиме, але для мене ці композиції були про все, що завгодно, але не про Світлану Лободу. Тож у Лободи і Кароль сьогодні все ж таки є багато спільного з точки зору, як вони наосліп йдуть новим шляхом. І звісно, що тема клікабельна, цікава, тому Потап бере це і прямим текстом говорить: ось дивіться, ха-ха-ха, давайте поржом.
Але Потап не врахував наступного нюансу, дуже вагомого. Срачі Тіни Кароль і Лободи – це дуже цікаво. Це таємниця, яка прихована за десятьма замками. Але Потап повністю вирваний із орбіти українського інформаційного простору. Людина не розуміє, що є актуальним. Людина до сих пір живе в світі, де він суперзірка, відомий продюсер, і усі перегляди, які він сьогодні має, це через те, що він класний дядя, а не через те, що на тебе зайшли подивитися, поржати, зробити з цього мем, поглузувати і все, і піти далі, і забути.
Всі. Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже. Нехай.
І от, щоб поставити кінцеву крапку з Пердідосом, давайте проаналізуємо ось цей його творчий шлях під час повномасштабного вторгнення. З чого все почалося? Від початку ми дізналися, що Потап і Настя знаходяться за кордоном, коли розпочалося повномасштабне. Вони записували пости, записували відео, зверталися до росіян. Потап дуже активно висвітлював події повномасштабного вторгнення. Потім з'явилися чутки про те, що Потап і Настя розлучаються, але вони це переховують. Грає Настя Каменських до сих пір в цю історію. Хрін з нею, її команда, яка є абсолютно професійно непридатною а, сьогодні, але отримують свою зарплату, нехай відпрацьовують, Настенька теж тоне на дно. Далі ми дізнаємося, з'являються чутки про те, що Потап і Настя знали а, про початок повномасштабного і тому виїхали, як і більшість зірок, по типу The Hardkiss, Діми Монатіка і так далі. Просто от усі кажуть, ми перестрахувалися, звісно, що ми не знали, ну якесь прям співпадіння. Усі в період з двадцятого по двадцять третє лютого виїздили з України. Серйозно? Ну, коротше, це залишається питання риторичним. Все ж таки, з часом спочатку в розвідку виїздить Настя Каменських, повертається до України, дає своє перше публічне інтерв'ю Аліні Доротюк
А хто мене підтримав? Я тобі розкажу. Мене дуже мотивувала і підтримувала моя місія.
вже під час повномасштабного вторгнення. Ну, а далі за командою Настюшки приїздить сюди Пердідос. І Пердідос, аби підстрахувати свою дупцю і мати можливість постійно гастролювати, там, займатися своїм життям і не бути обмеженим, тому що чоловіки під час воєнного стану не можуть виїжджати з України згідно нинішнім правилам, які абсолютно теж прогнили. Вся система – це гниль, це тупо заробіток бабла на цих виїздах, тому що одні виїздять, інші взагалі не мають ніяких обмежень, і тільки звичайні люди виживають як можуть. Але теж зараз мова не про це. І Потап, аби підстрахувати свою дупцю, оформлює білий квиток у горе відомого одеського військкомату Борисова. Виїздить потім за кордон, потім знову приїздить, намагається випустити декілька пісень, і люди за цим спостерігають і не розуміють, а нахіба це все. Тому що музику, яку він робить, максимально кріпова, тому що його постійні виїзди відкриті, вони як червона ганчірка для бика, тому що людей ця тема тригерить. Водночас викривають того самого Борисова, Його саджають, потім застави, потім розбірки, і стає зрозумілим, що білий квиток Потапа, він є недійсним абсолютно. Тобто Потап у нас має цікаву яку інвалідність. Одна справа, коли у людини є реальні показання, є реальні проблеми із зором, з хребтом, я не знаю, якісь інші вади. Потап у нас здоровий дядька, який просто хотів собі зробити комфортним життя і не бути обмеженим ні в чому. Він починає виправдовуватись і говорити про те, що ну я виїжджаю для того, щоб заробляти тут бабосики на підтримку України, але де ці бабосики і що там зі зборами, не зрозуміло. Тому що так, вони заявляли про якісь мільйонні суми. Водночас навіть Настя виступала Каменських на сцені разом з Black Eyed Peas. Чи то в Латинській Америці, чи то в Америці, не пам'ятаю точно. Далі Потап випускає абсолютно крінжові і дикі тіктоки, як він сумує за Настюшкою, як він себе там поливає водою, і взагалі не зрозуміло, що він хотів цим донести, проте усі переконуються, угу, у діда поїхав дах, і ми стаємо свідками цієї дурі. А потім починається гастрольне життя. Ми виступаємо в Німеччині, в Америках. Абсолютно штучно зібрана аудиторія в Штатах. З'являється проект «Славік Балаган». Він вже не українець у нас. Він у нас і естонець, і латвієць, і латиш, і ким він тільки не є, розумієте, водночас. Країни Балтії не сприймають Потапа, і він їде підкорювати Молдову зі своїм проєктом «Славік Балаган». Перші кліпи, які він випустив, це була абсолютно крінжатіна, яку теж ніхто не зрозумів, накручені перегляди, накручені коментарі, вподобайки. Ну, треба створити штучно видимість того, що я суперкласний. Далі він дає Юрію Дудю, росіянину, інтерв'ю, в якому стільки брехні, стільки нісенітниць, що в тебе просто очі лізуть на лоба. Його неможливо було зупинити. Навіть заговорив про те, що там Залужний особисто його просив збирати, допомагати, робити все для України. Навіщо ви нам тут на місцях, коли ви можете допомагати і збирати мільйони просто?
Из Украины нам звонят и говорят: пожалуйста, продолжайте это делать. Вы сейчас там, вы это умеете.
А кто звонит?
Разные люди звонят.
Ну, какие?
Из руководства нашей страны.
Ага.
Пожалуйста, вы умеете это делать, продолжайте.
Зеленский, Ермак.
Из офиса.
Из офиса президента.
Из офиса звонили, да.
Жесть, лютий сюр, і офіс президента його благав, і всі його благали. Коротше, Мата Харі по-українськи, Потап і Настя. Настя все більш дистанціювалася від Потапа, розуміючи, що він тягне її на максимальне дно, а її кар'єра ніяк не оговтується Після історії з розлученням, і вона просто затихає, намагається ігнорувати абсолютно усе, що говорять, абсолютно всі факти, усі моменти їхнього життя, які з'являються у публічному просторі. Наш Славік Балаган відкриває тіньовий лейбл, співпрацює не публічно з рашиками. Далі він представляється в Європі як російське ретро, прости господи, це було на афішах в Німеччині. Потім з його рота летять наративи по типу «Братські народи об'єднаємося», умовно кажучи. А далі закінчуються гроші.
Understand. Now I understand everything.
І ми повземо на колінах до співачки з Молдови Ірини Римас, якій пропонуємо послуги, говоримо про те, що я суперпродюсер в Україні, взагалі у мене суперзв'язки, і тільки я можу зробити з тебе суперзірку. Але команда артистки розуміє, що це не їбонце, і каже: «Пердідо, до побачення». Все провалилося з усіх сторін, аудиторія не зростає, гроші постійно витрачаються. Взяв дівчинку, познайомився в Іспанії, тепер вона виконує партії Насті Каменських під час їх спільних концертів з Пердідусом. Вона зі сходу України, але теж про повномасштабне мовчить. І от все. Імперія булькнула. Уся та фантазія, на якій тримався Потап з ентузіазмом, теж розсипається, гроші закінчуються. Що можна зробити? В чат входить тяжка артилерія. Бере Потап Лободу, бере Потап Тіну Кароль, вважаючи, що це актуальний кейс, тому що, скоріше за все, він був свідком розвитку тих подій, але не спрацювало теж. І скоріше Тіна Кароль і Лобода, які є заклятими ворогузями, швидше об'єднаються проти Потапа, аніж Потап зможе хайпанути на цій темі. Ми з вами бачимо старіючого діда, який не знає, куди йому рухатись, у якого закінчуються гроші, який просто закопав сам своїми діями свою кар'єру в Україні, не зміг себе реалізувати де-інде, втратив свою медійку, втратив свій вплив, втратив абсолютно все, що мав. Тому що до повномасштабного він виглядав як солідний а, гравець українського шоу-бізнесу. Але якщо говоримо про гру в шоу-бізнес, в музичну індустрію, варто зазначити, що Потап просто вмів писати дурнуваті пісні, які заїдають. А от Ірина Горова, його колишня дружина, вона є справжньою гравчиною вдовгу, і вона вміла заробляти бабонце. Як втриматись на ринку, як сформувати цей фундамент, і як це бабло буде стабільно приходити притік в твої гаманці. А зараз, коли Ірина Горова повністю сепарувала від Потапа, Потап не має тієї фінансової гравчині, яка буде будувати вашу бізнес-імперію, Все, залишається випускати хуйонце, яке нікому не потрібне, тебе сприймають виключно як клоуна, і ти на це погоджуєшся, ти хаваєш ці залишки популярності, тому що це єдиний спосіб, як про себе можна нагадати. Хто б що не говорив про Тіну і Лободу, Тіна Кароль живе в Україні. Лобода чітко вибрала свою сторону, вона з Україною. Звісно, до Світлани є теж багато питань, бо чимало скандалів і зашкварів трапилось. Але на відміну від Потапа, ці хоча б намагаються, панянки, бути якось в контексті. Потап не приховує того, що він десь де-інде, і такий: Льошка класний, українці тут все такі агрессивные, злые, потому что живут в вот этих вот условиях. Я ж хочу вас развеселить. Ні, це не веселить, це тільки викликає ще більшу огиду і тотальне відторгнення. І все, що сьогодні має Потап, скоріше за все, було б непогано тобі, Альошка, об'єднатися з Хардкіс і співати з Саніною в дуеті. Ще та лицемірка, ви ідеально підійшли б одне одному. А по факту, резюмуючи цей випуск, у нас старий дід, клоуняра, який нікому не вкекався, для якого дві тисячі двадцять п'ятий рік стане повним тотальним забуттям. Ось так, друзі, що ви думаєте з цього приводу? Погоджуєтесь зі мною чи ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. Цікаво почути вашу думку. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Почуємось, побачимось. Па-па!